Доброго дня, любі вчителі сто тридцять четвертого ліцею. Учні сьомих та восьмих класів хочуть привітати вас. Починаємо. Ми сьомий А клас вітаємо нашого класного керівника Ольгу Сергіївну з Днем Вчителя. І також вітаємо всіх вчителів з Днем Вчителя. Передаємо естафету сьомому Б класу.
Ми, сьомий Б клас, вітаємо нашу класну керівника Катерину Іванівну з Днем Вчителя. Бажаємо вам здоров'я! Всіх вчителів вітаємо з Днем Вчителя! Передаємо естафету восьмому Б.
Любі наші вчителі! Дякуємо, що ви нас навчаєте! Терпите нашу поведінку! Ми вас обожнюємо!
А тепер ми передаємо естафету сьомому Б.
Ми, сьомий Б клас, вітаємо нашого класного керівника Ольгу Дмитрівну та всіх інших вчителів з Днем Вчителя. А також передаємо естафету восьмому А класу. Вітаємо вас, наші улюблені вчителі! З цим чудовим днем! Дуже хочемо подякувати вам за все, ви навчаєте нас чомусь новому, а особливо дякую вам, Олена Володимирівна.
Сьомий Б. Вітаємо нашого класного керівника Олену Олегівну, вчителя. Днем вчителя! Передаємо естафету восьмому Б класу.
Ми, восьмий Б, вітаємо нашого класного керівника Вікторію Івановну. Раз, два, три. З Днем вчителя! Передаємо естафету сьомому В.
Ми вітаємо вас з Днем Вчителя! Бажаємо щастя, здоров'я, мирного неба! Передаємо естафету восьмому Б класу!
Шановні наші вчителі, сьогодні щиро вас вітаємо.
З Днем професійних вчителів від всього серця поздравляємо.
Здоров'я будьте на літа, від праці лише багатіти. Та гарний настрій назавжди ви по життю нести зумійте.
Кохання, радощів, тепла, усіх життєвих благ багато.
Ми всі бажаємо добра в ваше чудове світле свято.
Передаємо естафету сьомому Ф.
Спасибо, що Навіть тоді
Терпите нас. коли ми самі
можемо терпіти.
Ви наші п'ять G, швидкі і завжди на зв'язку.
Передаємо естафету
Вітаю вас з Днем Вчителя, днем великим для всіх нас. Бажаю мирного неба і щоб учні були ну просто клас.
Сьогодні День вчителя – дуже важливий день для вас. Дякую, що ви нас навчали, виховували і завжди підтримували. Зі святом вас!
Бажаю вам успіхів у вашій шляхетній праці. Нехай ваша праця приносить вам щастя і радості. Зі святом вас, наші дорогі вчителі!
Учителю мій рідний, вітаю вас зі святом. Бажаю вам натхнення і щастя пребагато, роботи лиш легкої, здоров'я, щоб без міри, терпіння вам до всього, а для серця віри. Передаю естафету восьмому В.
Ми восьмий Ві! Вітаємо нашого класного керівника Вадима Юрійовича та інших вчителів з Днем Вчителя. Дякую за терпіння і віру в нас!
Волі та ви погідні, люба школа наш клас, руки вчителя рідні, пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Вітер сонячні ранки нас незвідану.
Бажаємо терпіння і любові, вам дорогі любі вчителі, з мудрості школи, подяки шанування вчителі.
Літали ви погідні, люба школа наш клас, руки вчителя рідні, пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий, рідним батьком. Від ти сонячні ранки, нас незвідану.
Вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Учителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Учителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити.